Вінницький священник Софроній Чуприна відреагував на зйомки кулінарного шоу у Києво-Печерській лаврі. Нагадаємо, у інтернеті розгорівся скандал через те, що програму за участі Євгена Клопотенка знімали на території святині, а саме у трапезному храмі. Це не кухня, не театр, не концертна зала, не буфет для фуршету та інших божевільних і блюзнірських заходів, які ніякого відношення до духовного життя та молитви не мають, написав архімандрит Чуприна у Фейсбук. Сам Клопотенко цю ситуацію прокоментував так. Мої щирі вибачення всім істинно віруючим українцям, чиї почуття я зачепив. За роки панування УПЦ МП церква відділилася від людей. Зараз, коли лавру хоч і частково, але звільнили від гніту Москви, я хочу, щоб ви завітали у цей неймовірний заповідник. Це наша з вами історія, якою варто пишатися.